Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про ферментні препарати. Це засоби, що містять ферменти, необхідні для нормального перетравлення їжі. Вони допомагають розщеплювати білки, жири та вуглеводи, полегшуючи роботу травної системи. Основна функція ферментів – компенсувати недостатність власних травних ферментів, які виробляються підшлунковою залозою, шлунком або кишечником. Кому можуть бути потрібні ферментні препарати? При хронічному панкреатиті, у разі запалення підшлункової залози, її клітини втрачають здатність виробляти достатню кількість ферментів. У таких випадках ферментні засоби полегшують симптоми, як от здуття, біль, тяжкість у животі після їжі. Після видалення жовчного міхура порушується надходження жовчі, що впливає на розщеплення жирів. Ферменти допомагають нормалізувати травлення. При переїданні або важкій їжі. Одноразовий прийом ферментів може допомогти після відчуття тяжкості, після святкових застіль, хоча регулярне їх застосування без показань не рекомендується. При захворюванні шлунково-кишкового тракту, наприклад, гастрит, синдром подразненого кишечника. За рекомендацією лікаря ферменти можуть зменшити симптоми дискомфорту, покращити засвоєння поживних речовин. Як правильно приймати ферментні препарати? Їх слід приймати під час або одразу після їжі, запиваючи водою. Тривалість лікування залежить від діагнозу. Іноді це декілька днів, а іноді постійна підтримувальна терапія. Важливо, ферментні препарати не лікують основну причину порушення травлення, а лише полегшують симптоми. Тому призначити їх повинен лікар після обстеження та встановлення діагнозу. Хоча ферменти можуть значно покращити якість життя пацієнта, самолікування може призвести до неправильного використання і замаскувати серйозні захворювання травної системи. Бережіть себе та будьте здорові!